Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Сьогодні мороз. Прийшов подивитися на ставок. Сьогодні у нас мінус шістнадцять градусів. Давно такого морозу не було. Але завдяки тому, що я почистив рівчак тоді раніше, відбуваються такі хвилі і не, і не замерз так ставок. Було менше градусів і рівчак не так тік, то ставок був замерзший повністю. Тоді крига була нормальна така. Також очистився ставок, водичка така чистенька зробилась. Але риба десь стоїть на, на дні, якщо вона ще там є хоча б. Потім спаде лід, ще очиститься водичка і подивлюся, чи щось є, чи немає. Ну це вже по весні, коли вже риба буде підходити на мілину, то от тут там мільче, і вона там гріється. Ще би не, не мішало, щоб пару акацій отих зрізати, щоб літом більше ставок прогрівався. Мороз такий добрячий вдарив сьогодні. Так пообмерзало. У мене є один задум такий. Потім я зроблю відео, піду там недалеченько, десь там два кілометри чи півтора кілометри. Там є такий потічок, можна навіть сказати, що вона типа та річечка тече. Там виїмок. Там можна зробити гарний ставок. Вже викопати ескаватором. Але аби все було добре у нас в Україні.
Тоді можна поїхати по селах, запитати людей, бо в нашій місцевості тут немає ставка в жодному селі. В сусідньому селі є ставок два кілометри. А ось тут, з цієї сторони, немає. Дивився по картах. Немає жодного ставка. То річка є, а з тої річки толку немає. ГЕС кидає воду, риба не дуже таки ловиться. Ще раніше колись то й трошки ловилося. Карасики, окунці. Зараз дуже важко щось зловити. Таке попадаються бички. Тому хочеться зробити отак гарний ставок. Я потім піду, заснімлю відео, зроблю. Воно то хочеться, але, звичайно, чи держава дасть добро на це, потрібно буде піти потім запитатися, чи дадуть дозвіл взагалі там робити там такий виямок. Там під поле воно не підходить, щоб орати, бо воно знаходиться в виямку. А для ставка було би сам то. Ох, йо-моє. Слизько. Хоча б десь так один гектар десь так ставка зробити було би непогано. А можна і, і два. Але це все гроші. Це так собі зробив ставочок. Це що ставочок, то так, калабань, можна сказати. А не ставок. Ставок то гектар, два, ото ставок. Це не було чим зайнятися, та й зробив такий міні-ставочок.
І комусь подивитися, щось є. Думаю, цікаво щось таке. Потрібно було мені робити його чуть-чуть нижче, щоб був він більший такий. Якби не оцей пеньок, що тут лишився, то можна було б і прокопати його сюди. А тут коріння, це акація. Дуже багато коріння, тут каміння, немає як прокопати нормально. Та хоча і так на цьому такий ставочок. Взагалі не думав, що стільки води буде набиратися. Ну, по, по початку водичка не дуже так трималася. Ну, ну і зрозуміло, що свіжо викопана земля, ну, а просочувалось, поки воно замулилося. І ось тепер дамба встоялась, втрамбувалася. Я ще й того року чуть-чуть збільшив. Можливо, буде, якщо зроблю той задум свій ставок, скластися з людьми, викопати гарний ставок, навіть можна привезти за дві, за три машини піску і зробити такий пляж, щоб люди приїжджали собі для відпочинку, там ліс гарний, зробити такий пляж. Думаю, всі би охочі так були. Приїхати, відпочити без шуму там. Там немає ні траси. Навіть тоді можна було би зробити такий будиночок для відпочинку. Та як роблять в інших країнах.
Там один блогер їздив в Норвегію. Можу навіть силочку лишити в описі під цим відео. Як же там люди живуть гарно. Природа, не смітять. Будиночок є в горах. Будиночок прибраний, не поламаний, є чотири ліжка. Є грубка така, буржуйка, щоб прийти, зігрітися, щось навіть приготувати. Навіть кава там була. А в нас, він також був в Карпатах, теж є в нас будиночок, але в тому будиночку нічого немає. Ні підлоги немає. Є там зо дві, зо три доски підлоги. Ну що з тої підлоги? Стіни помальовані, як, як завжди. Тут був Ваня, тут був Вася. У нас такий народ. Там, де він є, там має щось написати. Потрібно починати із себе, щоб було толк в нашій країні. А не буде толку в себе і не буде і толку і в країні. Будемо смітити. Можна зробити такий будиночок, але для відпочинку, але хто його знає, ще не прийдуть, не розіб'ють, понашкрабують, вибачте за слово, понасирають там, та і все. І напишу, тут був Вася чи Ваня. Так, тут таке. Головне, щоб цієї весни не були морози, бо зимою морозів таких і не було, а весною, як завжди, можуть вдарити морози. І знов плодові дерева позмерзають. Прижилися ялинки. О, зараз я покажу ще. Колись, пару років назад, я був накопав ялинок. Вони там росли всі на купі. Та й думаю, що толку з них там не буде. І хотів такий зробити герб із ялинок і дубів. Але вони не всі прижилися. Думаю, на по весні поїхати накопати під дубом таких дубців, саджанців і зробити великий герб, щоб із космосу було видно. І залишити таку історію. Десь так ось бачив я, що один дядько камінцями виклав герб наш тризубець. І як вам таке? Ще буде цікаве так, щоб зробити? Пишіть коментарі, щоб великий такий герб десь п'ятдесят на п'ятдесят або сто на сто метрів. Звичайно, в такій місцевості, щоб нічого там не, не зрізував. От таке ж у нас може бути, знаєте, посадиш, вони підуть повикопують, та й нічого не буде. Ну, дубки, напевно, що не буде тут видно. Тут кущі, десь я там бачив, ялинки поприймалися деякі. Ой, ой, не звалитися звідси. Так. Так, от там я бачу є. Ось о, ялинка. Так. Я тоді мало їх посадив. Потрібно так спочатку вималювати місце, потім посадити. Це типу вершок, там вершок один. І десь мав бути ще тут. Но вона не прийнялась. Скоріш всього. Так. Да, лише дві прийнялось. Їх треба було поливати. І так тоді дощі приходили. Але і так ялинка прийнялась. Буде милувати край. Так, пішов я сюди до потічка цього. Водичка чистенька тече.
Ці верби ще дід садив. Які вже старі верби. Ніхто їх не обрізав. Там в одній вербі бджоли є. Дикі. Так. Погано телефон трошки знімає. Я дивився відео, як воно знімало. Дуже хитається, не фіксується. Була би камера, було би чіткіше відео, а так, вибачайте за дуже такі відео, які не фокусуються, знімаю на телефона. Можливо, надалі куплю камеру таку. Але поки що на телефон. Головне не впасти. Слизько. Мороз вдарив. Листя все <clears throat> слизьке. Саме легше це вербу садити. Обломали гілку, обстромили в землю. Головне, то, щоб там була влага, волога. І воно пускає корінці і росте вже дерево. Пишіть коментарі, Буде що почитати, повідписувати. Можливо, хтось знає про ставок, чи дадуть дозвіл, що потрібно для цього мати. Можливо, підписи людей, чи не потрібні, чи як. Хто може робив для села. Це, ну, це не для себе робиться ставок, хочу зробити, а для села. Навіть для двох-трьох сіл. Та як в сусідньому селі там є ставок, був. Ну його чистили, джерело пропало і толку так і не було. Потім почалася повномасштабна війна і все. І накрилася та чистка ставка. Так що кому сподобалось, ставте лайк. Таке відео, спілкувалися. Розказав трохи, що треба, <laughs> що не треба. Пишіть, чи буде така цікава ідея про те, щоб зробити герб України, такий з дерева, висадити такими саджанцями. Зробити таку історію. Думаю, що з дубків ліпше буде, бо сосни можуть і порозростатися, та і дубки можуть понападувати, і будуть такі кущі. Але, думаю, буде цікаво багатьом так подивитися. Головне вибрати таку галявину, щоб і було і води десь принести, поляти їх. Бо літо може бути посушне таке. Так що, кому сподобалось, пишіть. Буду радий почитати, відписати. Всім дякую, всім удачі!